Попереду дорога в сорок кілометрів. Щоразу, каже він, долає їх велосипедом. Жодні труднощі не завадять йому потрапити сюди, до садиби в Головківці.
Рижик, давай. Давай, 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 Рижик, давай. Ай, да, да, да. Все, приїхали. Приїхали. Я зранку заправляюсь повний бак зеленим чаєм. І зелений чай дуже хорошо працює. І так можна швидко їхати.
Олександр Шнайдер – заслужений артист України, працівник Черкаської філармонії та симфонічного оркестру. В руках тримає сопілку. Це була любов, говорить, з першого звуку.
Перед тим, як годувати мене, мама до груді мала прикласти, мені сказали, на тобі сопілку і зароби спочатку, а потім вже мама тебе буде годувати. Напевно, самомалку. З чотирьох років тато зробив, тато в мене був майстром по сопілкам, він все робив, музичні інструменти. Він зробив для мене спеціальну сопілочку маленьку. І вже в чотири роки я вже грав на, на такій сопілочці. Вона маленька, під мої пальчики була зроблена спеціально тато. І вже ми виступали вже в чотири роки.
Сопілку музикант називає своїм щастям. Сольний виступ переходить в дует. Нічого дивного, каже, песики тут теж люблять співати.
У мене був помічник. Жук, іди сюди, іди, іди, мій хороший, іди. Вуська, ну іди. Зараз буде двигатися. На. Молодець, ти хорошо співав. Ти співав хорошо. І ти теж хороший. Ой, ой, люблю, люблю, люблю вас.
Пан Олександр проводить своїми головківськими володіннями. Якось розповідає, приїхав сюди з товаришем, опісля зрозумів, ще точно повернеться.
Я дуже-дуже закохався в ці краєвиди. Це краєвиди, ці гори, оці, ця місцевість така, вона, вона просто незвична. Люди, які сюди приїздять, вони просто заряджаються оцією енергією такою холодноярською. Тут такий заряд ти, ти отримаєш. Буває, знаєте, от, буває робиш, от будував цю хату, побудував, все будував своїми руками. Наробися, наробися, наробися. Вже все, вже вроді і сили нема. Приїжджаєш в Черкаси, і крила розправляються. І де ти тої енергії береш?
Музика – це не єдина любов Олександра Шнайдера. Він запрошує до своєї альтанки, показує дерев'яний стільчик.
Груша сохлася. Спиляли, оце ж двойною дружба два, пилкою довго пиляли, бо вона вже суха.
І е, впало дерево, і дядько, дядь Максим мене підводить до дерева е, спилено і говорить: Сашко, що ти тут бачиш? А я говорю: дядь Максим, купу дров, <laughs> щоб суха груша палить. Ні, говорить. І давай мене до одної гіляки підводить, говорить, дивися, якщо отут, отут обріжемо, тут, оце залишимо, а це буде сюди виглядати, тут буде крючечок, гачечок буде, а тут подвійний буде гачечок. І давай мене вчити, що е, можна зробити з цих всіх гіляк.
Так дев'ятирічний Сашко змайстрував свій перший стільчик. Потім, говорить, їх буде багато – столів, лав чи дерев'яного декору. У кожній креслатій гілці музикант бачитиме свою красу. А нині дядькову науку передає синам.
Там, там кожен іде, і кожен десь щось знаходить. І потім гукає мене: тата, от я знайшов суху гіляку, а якщо я тут, тут обріжу, можна получиться оте і те. І так, і, скажімо так, цим ми даємо життя тому, що вже би, ну, пропало би, а з нього щось можна красиве зробити. І отакі, оце, що ви бачите, це теж воно під ногами все в нас було.
Втім, між роботою, господарюванням та музикою перерви невеликі. В його виконанні вона лунає з усіх куточків садиби. Кожна мелодія, розповідає пан Олександр, це ніби бальзам для душі. Серед музичних інструментів фавориткою є саме сопілка, та це, каже, не єдиний музичний інструмент.
Далі пішов в школу на скрипці. Я на скрипці, ой, грав дуже-дуже добре. На скрипці. Потім далі, ой, багато чого, ударних. Брат мене старший навчив на цимбалах грати. А далі мій якби, інструмент, теж, який я полюбив, став контрабас. Контрабас – це теж неймовірний інструмент, який, напевно, той інструмент, який я вибрав по тембру. От тато завжди говорив, говорить, кожна людина е, тягне до себе, притягує той інструмент, який от, от, от тут, в серці. Можна було б взяти трубу, саксофон, ще вчитися і так далі, але вони мені по тембру якось, от, вони мені не лягають. От мені подобається іменно оцей камерний, спокійний такий, тихий, тиха музика. А камерна музика – це взагалі, коли ти сам контрабасист стоїш, нема ні за кого сховатися. Там творчість така, там.
Садиба Олександра Шнайдера у Головківці, каже, місце творчих зустрічей, відпочинку військових, волонтерів та концертний майданчик. Ані паркану чи хвірток, лише холодноярські пейзажі та музика. Тетяна Омелян, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.